Розглядаємо це питання, що відбулося сьогодні. Перше, треба всім видихнути. Тут, мовляв, сталося щось неймовірне. Нічого неймовірного не сталося. Найбільш масований ракетний удар, котрий вони коли-небудь завдавали одномоментно, це серпень цього року, 127 ракет було застосовано. Найбільш масований дроновий удар, який вони здійснювали, це буквально кілька днів, 188 дронів. На сьогоднішній день доволі посередня атака. Підкреслю, посередня. Так, звичайно, є пропускання. Не забуваємо, що перше, небо на 100% не закривається. Навіть якщо біля кожного куща поставити зенітно-ракетний комплекс, то все рівно буде проривання, тому що це нескінченна радіофізика. Оце дуже важливий момент. Противник як-не-як має другу ракетну школу у світі дотепер, попри те, що їхній стратегічний потенціал поступово рухається вниз. Запас міцності. Дійсно, противник навчився виробляти ракети усіх класів, від Х-101, найбільш масованої, до 3М14 калібр морського базування, а також, як вони кажуть, гіперзвукова Х-47М2 «Кинджал», але не змогли підняти цей показник більше, ніж 150-170 ракет.